PROFIT – це школа фінансової грамотності в місті Чернігові, але воно також проводиться онлайн. Перше заняття у вас буде безкоштовне. Далі вам потрібно буде платити за їх послуги. Значить, PROFIT – новітня школа фінансової грамотності. Наша ціль – виховати фінансово освічених та економічно загартованих дітей, які готові до дорослого життя. Наші завдання: формування підприємського мислення, орієнтація дитини на фінансову незалежність у майбутньому, створення потенціалу для початку власної справи, пояснення простими словами базових фінансових процесів, напрацювання корисних фінансових навичок та звичок. Що ми пропонуємо? Новітні курси з 32 занять, написані спеціально для нашої школи. Дві вікові групи для наших учасників від 9 до 12 та від 13 до 16 років. Індивідуальний підхід до кожного учня. Розроблені спеціально для нашої школи зошити з цікавою теорією та корисною практикою. Детальніше про курс. Тривалість курсу – один навчальний рік. Один урок на тиждень у суботу або неділю. Кожен восьмий урок – інтерактивне настільні фінансові ігри, перегляд документальних фільмів, розробка власних проєктів тощо. Навчання дітей у групах. У кожній групі не більше 12 учнів. Якщо дитина пропускає заняття з поважної причини, ми безкоштовно проводимо індивідуальне заняття, де наздоганяємо пропущене. Перше заняття безкоштовно, нагадую вам ще раз. Дзвонити за телефонами 068605 78 28 або 095 605 78 28. Заняття проводяться онлайн, якщо ви в іншому місті. Будь ласка, коли подзвоните, скажіть, що ви від Єгора. Велике дякую. Дорогі друзі, всім привіт! Це в нас вже третій урок по Python. На цьому уроці я вам розповім, що таке функція в Python, і розповім, що таке def, if, else, elif. А зараз почнемо. Що ж таке функція в Python? Функція – це фрагмент коду, призначений для розв'язання певної задачі, до якої можна багаторазово звертатись з різних місць основної програми. Вона повертає у місце виклику певне значення, що є результатом її використання.
Значить, давайте розповім, що таке def. Ключове слово def в Python – це слово, яке використовується для оголошення функцій, тобто певних іменованих блоків коду, які можуть використовувати певні дії, коли їх викликають з іншої частини програми. Функції з параметром та повертанням значень за допомогою return. Функції Python можуть приймати дані через параметри і повертати результат через ключове слово return. Це дозволяє створювати більш гнучкі і багаторазово використовувані блоки коду. Опції з параметрами. Функції можуть приймати параметри, які дозволяють передавати дані у функцію, щоб вона могла використовувати ці дані для виконання завдання. Синтаксис функції з параметрами. Тобто у нас є def, вводимо ім'я функції, параметр 1, параметр 2. Приклад. Ім'я ви можете поставити будь-яке. Ось отут от у нас Аня, тобі 20 років. Неважливо, тут трошки російською, вибачте, будь ласка, мене за це. Ідемо далі. Пояснення. Ім'я і вік – це параметри функції. Коли ми викликаємо функції, ми передаємо значення, які відповідають цим параметрам. Повертання значень за допомогою return. Функція може повернути значення за допомогою ключового слова return, коли виконувана функція доходить до return, функція завершує свою роботу та повертає вказаний результат. Приклад. Def додавання AB return A плюс B, результат додавання 5 плюс 3 і print ми виводимо результат. Тобто ми даємо функцію да, def A і B. Return A плюс B, тобто ми виконуємо його додавання 5 плюс 3 і print результат, ми виводимо результат. Ось і пояснення. Функція додавання приймає два параметри A і B. Вона повертає їхню суму за допомогою return. Результат роботи функції зберігається в змінній результат, і потім ми виводимо його за допомогою print. Умовні оператори в Python.
Умовні оператори в Python дозволяють програмі приймати рішення залежно від виконання певних умов. Це основний інструмент створення логіки, яка залежить від значення змінних чи інших умов. У Python умовні параметри включають if виконується, якщо умова істина, elif, скорочено від else if, перевіряє інші умови, якщо попередньо не було виконано. Else виконує, якщо всі попередні умови помилкові. Приклад. Значить, у нас є тут вік, да? Тобто ось тут ми можемо поставити будь-яке число. Тобто 20, наприклад, зараз поставимо 8. Давайте. Ти ще підліток, або дитина, ти молодий чоловік, ти дорослий. Наприклад, якщо ми поставимо 66, наприклад, да, і запустимо код, нам виведе, що ти дорослий. Ну що ж, тепер давайте ми з вами зробимо завдання. Напишіть функцію, яка перевіряє, чи є число парним. Значить, прибираємо це все. І пишемо def is ever. Ой, вибачте, even. Або можна, наприклад, написати там, давайте, наприклад, я хочу is Python, да, ну просто number. Ставимо двокрапку. Пишемо if, якщо number ставимо відсоток. Вибачте, я загубив. А, ось. 2 дорівнює дорівнює 0. Return.
Ой, вибачте, я неправильно написав. Return true, else. Обов'язково в синтаксисі ставимо тут двокрапку. Це дуже важливо. Ой, вибачте, тут двокрапка. Для синтаксису це дуже важливо насправді. Return знову використовуємо. Тут двокрапку загубив. Чому у мене if так стоїть дивно? А, ну да. Тут дивіться, ми із того, що в синтаксисі після if повинна завжди закінчуватись двокрапкою, в мене і вилізла помилка. Тому будьте, будь ласка, уважні до синтаксису, це важливо дуже. Return false. Наприклад, пишемо number дорівнює. Давайте поставимо 7. Не знаю, хочу 7. If is нижнє підкреслювання Python number і в кінці обов'язково двокрапка, бо синтаксис. Ну, це важливо. Це важливо запам'ятати, бо інакше вам в коді буде вибивати помилку. Далі print. У мене, до речі, багато тут підказок є. Дякую VS Code за це. Print f Тут от відкриваємо такі фігурні скобки, пишемо number. І за фігурними скобками пишемо тире парне число. Тепер ми ось тут повинні написати else, Enter. Можна скопіювати і тут просто і поміняти парне на непарне. Да, таке. Непарне число. Все. І наш код готовий. Ось він. Запускаємо код. І що нам виводить? Так, запускаємо код і 4 парне число. Якщо ми поміняємо, наприклад, на 7, запускаємо. 7 непарне число. Зробили. Далі. Друга задача. Створіть список, додайте до нього кілька чисел і порахуйте їхню суму. Давайте. Значить, щоб створити список, ми пишемо number. Number дорівнює. І щоб створити список, нам потрібні квадратні дужки. Пишемо 5, кома, наприклад, 10, кома, 45, кома і 30. Давайте так. 4 числа ось таких ось. Далі пишемо total sum дорівнює sum numbers.
Тільки я тут S забув. Numbers. Далі ми пишемо. Давайте я трошки повиділяю, щоб код був трошки читаємий. Да. Print. F. В кавичках пишемо "сума чисел у списку". І закінчуємо двокрапкою. Далі відкриваємо фігурні скобки, пишемо total, total sum і все. І сума чисел у нас виходить 90. Рахуємо. 5 плюс 45 виходить 50, плюс 3, 30 плюс 10 40, 50 плюс 40 90. Все правильно. Третє завдання. Напишіть програму, яка запитує у користувача вік та виводить повідомленням залежно від віку. Пишемо age, це вік, int, input, тепер відкриваємо кавички і пишемо: "Введіть ваш вік". Далі пишемо if age менше 18, двокрапку не забуваємо, Enter, print Ти ще підліток. Або, да, ти ще підліток. Але можна заморочитись трошки. Ну да, давайте ти ще підліток, не будемо морочити собі голову. Натискаємо Enter. Elif. Блін, мову забуваємо міняти. Elif 18 менше дорівнює age або менше дорівнює 25. Але можна поставити, наприклад, 20, 25, 30. Давайте поставимо, ну, 23 можна, 25. Будь-яке число, яке ви захочете. Ну, насправді це не грає, ну, важливої ролі. Тому давайте 23. Print. Ти ще молодий чоловік. І пишемо elif знову. Або ні. Else пишемо. Else, else. Else, двокрапка. Enter. Print. Ти вже дорослий. Ти вже дорослий. Все. Тепер Ctrl F5 або F5, у кого як там, введіть ваш вік. Якщо введемо, наприклад, 19 або 18, неважливо, 19. Ти ще молодий чоловік. Або жінка, неважливо. Ну, я захотів чоловік. Запускаємо знову, якщо напишемо 8, ти ще підліток. Хоча насправді це дитина, але там можна заморочитись, зробити. Але для прикладу вам підійде. Наприклад, якщо поставимо ми 45, ти вже дорослий. Ось і все, друзі. Дякую вам велике за перегляд. Я був радий вам допомогти. Всім гарного дня, вечора і до наступних зустрічей.